Подати на відстрочку має право стороння особа за довіреністю у випадку, якщо громадянин фізично не може здійснити це сам, тобто за якимись там хворобами і тому подібне. Тобто, в принципі, це не забороняється, якщо є офіційно оформлена довіреність і людина дійсно не може самостійно цього зробити. Просто я живу з бабусею, тому я маю право на відстрочку, це не діє. В тебе має бути відповідний перелік документів. Але люди, на жаль, не завжди це розуміють і можуть звернутися або з неповним пакетом, або недооформленим пакетом документів, або взагалі без документів з вимогою про надання відстрочки. Ну, відповідно, в таких випадках дійсно їм буде відмовлено. Для того і є ця комісія, тому що вони мусять перевірити законність надання цієї відстрочки чи її не надання. Проходження ВЛК під час відстрочки також може бути задіяне, може бути не задіяне. Це залежить від типу відстрочки, яка оформляє людина. Тобто, якщо це по здоров'ю, її можуть відправити на ВЛК. Якщо це з інших причин, можуть не відправляти на ВЛК. І ті люди, які не користуються цим правом на відстрочку, вони у нас автоматично рахуються як люди, які є військовозобов'язаними. Відповідно, у нас виходить завищена кількість людей, які могли би служити, від реальної цифри.